Продовжимо далі, шановні глядачі, розбиратися в питанні оплати праці. Які ж саме надасть переваги наша новостворена система оплати праці? Ну, першочергово, це питання роботодавців. Вони вже не будуть податковими агентами. Якщо ми казали, що в старій системі роботодавці були податковими агентами і вони обраховували своїх найманих працівників, то в цій системі вони обраховувати їх не будуть. Тобто вони не будуть здійснювати нарахування на заробітну плату у вигляді єдиного соціального внеску. Тобто вони будуть приділяти, роботодавці, більше уваги своїй справі, своїй діяльності щодо випуску якісних товарів та послуг і в більшій кількості. Це дійсно повинно бути, і це повинно бути в діяльності кожного роботодавця. Це першочергове. Друге. Після вже розрахунку роботодавцем зі своїми найманими працівниками функції на цьому роботодавців завершуються. Тобто роботодавець виплатив відповідну суму у вигляді вже відрахування заробітної плати, про що ми казали в попередніх відео. І на цьому його функція завершується. І працівник отримує вже на руки ту суму, яка у нього є, за рахунок відрахування всіх податків та зборів відповідності до законодавства. Але для того, щоб казати про зміни, про реформи, щоб це було втілено, треба починати не з самих працівників, а треба починати в першу чергу треба починати з представників влади. А саме мова йде про президента України, про прем'єр-міністра України, йде мова про міністерства з держслужбовцями, про Верховну Раду України, від керівництва до народних депутатів України. А також це стосується всіх, хто представляє державну владу в Україні. Це законодавча, виконавча та судова. Мова йде про вище керівництво. Тобто з них треба починати втілювати дану систему у вигляді відрахування заробітної плати, всіх податків та зборів, про що ми казали в попередніх відео. А саме, початок змін в системі оплати праці для вищого керівництва державного рівня триватиме протягом 6 місяців. Ну, це питання дискусійне, скільки воно буде тривати. Ми враховуємо, що для початку 6 місяців. Цей термін стане початком для всіх початком щодо здійснення поетапного реформування системи оплати праці при отриманні заробітної плати. Тобто, повторюсь, треба дану систему щодо реформування системи оплати праці починати з вищого керівництва, з тих осіб, яких обирають виборці, з тих осіб, які за рахунок обрання відбувається призначення різних вищих органів влади у вигляді керівництва, як виконавчої, судової, як законодавчої, виконавчої та судової влади. Тобто з них треба починати втілювати дану систему. Для того, щоб це було справедливо, для того, щоб кожен працівник зрозумів, що відбувається, як воно відбувається. Бо саме, якщо дійти до людей, треба пройти декілька етапів. Перший етап, який ми з вами в цьому відео і в попередньому відео розібрали. В наступних відео ми будемо розбирати другий крок, як саме це повинно відбуватися. Але саме найголовніше, шановні глядачі, що система оплати праці має відбуватися за рахунок відрахування заробітної плати для зрозумілості, для прозорості, що відбувається з самою заробітною платою. А це питання боротьба з тінізацією заробітних плат, про що весь час говорять в Україні, про що дана проблема виникає на всіх щаблях влади. І, відповідно, в першу чергу, це питання бюджетів України, від державного до місцевих. І саме ця система відрахування заробітної плати надасть вирішення. А найголовніше і першочерговим етапом треба розпочинати з вищого керівництва держави, тих людей, яких обирають виборці. Тому, шановні глядачі, ми розібрали перший етап. У наступному відео ми вже будемо розбирати другий етап щодо зміни системи оплати праці. Всім дякую, до побачення.